Добрий день, шановні пані і панове. Продовжуємо наші передачі з приводу комунальних питань. Ми в певній мірі висвітлювали питання проблеми управління багатоквартирними будинками комунальних підприємств управитель ЖОО. Проте, як зазначали в перших передачах, законодавством визначено ще одну форму управління будинками через створення ОСББ. Щодо цього питання є багато різних позицій та реальних практик. Я би попросив Богдана Романовича, давайте постараємось висвітлити дану ситуацію, тому що рішення саме приймається співвласниками цих будинків.
Дивіться, яка ситуація. Ми вже декілька передач хочемо людям довести, що ніхто їм не допоможе і вони самі собі не допоможуть. Утримання будинків — це є проблема не нинішня. Вона фактично, якщо історично подивитись, століттями йде. Тому що коли є власник житла, один умовно, він сам відповідає за своє житло, він турбується про нього все. А коли є багато людей, так як в нашому випадку ОСББ, значить, воно є практично безхозне. А ще, чесно кажучи, з менталітетом наших співвласників однозначно безхозне. Але якщо визначитися з системою ОСББ, сказати, з тих трьох, що ми вас інформували, випадків про утримання, управління будинком, це є, може, одна з кращих форм, просунутих кращих форм. Хоча це змальована калька з так називаємих за кордоном кондоніуми існували. Вони там уже давно існували. Наші младореформатори звідтам дещо списали і закинули на наше поле. Але на нашому полі воно не росте так, як потрібно. Воно Воно щось має в тому і росте.
Інакше менталітет людей.
І тому перший закон про ОСББ, він вже є давно, з 2001 року. Людям сказали, тоді визначили один з методів управління будинком. Але за цей період він практично нічого не зрушив. Дуже мало було ОСББ створено в державі, і тоді подивилися, що біда, і треба щось зробити. І був додатково прийнятий закон 417 про особливості управління багатоквартирним будинком. Він більш уже конкретно виявив всі питання і позиції, які люди повинні використовувати при управлінні будинком. Але ще раз звертаюся до всіх: нічого ми не зробимо, поки у свідомості людей не буде, що вони є власниками, і це їхнє майно, і їм ніхто не допоможе зберегти його у відповідному стані.
Богдан Романович, прийшлось мені виконувати обов'язки голови ОСББ, так як обраного голову ОСББ призвали до лав Збройних сил. Я скажу вам, це надзвичайно багато залежить від самих мешканців будинку, тому що розуміння, що таке ОСББ, відсутнє. І скільки ти не пояснюєш, що ця прилегла територія повинна бути, що повинні бути документи, що означають сходові клітки, оці, там, де були мусоропроводи, чи як де сміттєпроводи, все це входить до складу ОСББ, однак люди вважають, що як він заплатив за квартиру, то голова ОСББ це він повинен робити все і так далі. Я би попросив так, що, знаєте, в першу чергу ми повинні звернути увагу самих співвласників багатоквартирних будинків про вирішення питання щодо створення у них ОСББ і вже самих ОСББ їхніх, і, ну, їхніх тих діючих ОСББ. От як це виглядає все?
Знаєте, от багато вже за той період, поки існує закон про ОСББ і створено цілий ряд ОСББ, люди, експерти займаються серйозним аналізом, що воно на практиці дало. І сьогодні таких визначено декілька форм, що дає ОСББ. От, наприклад, які переваги ОСББ. Це самостійність управління будинків, без нав'язуваних, надуманих послуг. Не так, як от сьогодні у нас визначили, призначили на конкурсних засадах КП управитель ЖЕО, і він вам розповідає, як вам себе вести. ОСББ в цьому питанні простіше. Люди збираються і приймають рішення, що їм потрібно, як потрібно. Слідуюче питання – прозоріше використання коштів. Бо так само, якщо звернемося в управлінську контору, ви платите кошти, пізніше просите, покажіть, що ви зробили, а вони кажуть, ні, це ми робимо силами власних людей, це та придумають все, що
Це йде в загальну касу колгоспу, а в колгоспі розібратися важко.
Важко це. А тут уже, коли так, є випадки, що не завжди управління, там третє, десяте, але більше люди мають можливість вплив зібрати і показати. Скажіть, будь ласка, куди пішли наші кошти? Слідуюча є можливість, це є отримання додаткових коштів на утримання будинку. В чому воно визначається? Прийнявши певні закони, і сьогодні ОСББ як юридична особа може приймати участь в місцевих державних програмах. Правда, на думку багатьох фахівців, це соціально несправедливо, тому що бюджет міста чи держави наповнюють всі мешканці громад. А чомусь тільки для ОСББ визначено, що вони можуть приймати на пільгових умовах якісь участь в якихось програмах. І самі програми, коли придивитися їх, це є смішно, це не є Сьогодні питання утримання в технічному стані хорошому будинку. Це в більшості взяли, обклали пінопластом, зробили фасад і є програма, зробили.
Так.
Воно ніби
70 на 30 і ще.
так, ніби воно виглядає добре.
Богдан Романович, а чому не можуть утримуватися самими ОСББ, там, двірники, електрики, сантехніки і інші професії?
Зараз зайдемо ще й до того. Значить, але скажіть, будь ласка, перше, слідуюче є недоліки. Коли вже зробили аналіз, які недоліки у функціонуванні ОСББ? Це є відсутність згуртованості людей. Знову ми повертаємося однозначно до того питання. Друге, брак кваліфікованих кадрів. Сьогодні багато голів ОСББ, це є дуже хороша справа, що вони взялись за це. Але вони на себе взяли дуже велику відповідальність, яку самі не усвідомлюють.
Яку самі не усвідомлюють.
То це в слідуючих десь виступах ми вам доведемо до того. І наступне, от повинен сьогодні голова ОСББ, він повинен підпорядковуватись тим всім правилам. І сьогодні діють правила відповідно з постанови 712, де зазначено правила управління багатоквартирним будинком. Там прописано дуже багато речей, які їх навіть про них не знають і голови ОСББ не роблять. Але в якихось бувають, будуть такі складні випадки, що за це можна буде понести відповідальність. І третє, такий недолік визначили всі, дуже багато спорів. Сьогодні в судах один з найбільших спорів – це є спори всередині ОСББ. Не туди гроші перерахували, не тим довіряють, тим не довіряють. Такі є недоліки. Тепер повертаємося до того питання, яке ви підняли по ОСББ. ОСББ, люди повинні зрозуміти, що ОСББ – це не є організація, яка управляє, яка надає послуги. Це є організація для колективного прийняття рішень щодо управління будинком. Сьогодні ж ОСББ, ви правильно сказали сьогодні, електрика, там двірника, в принципі, може любе ОСББ наняти і щоб воно робило. Але що воно за собою тягне сьогодні? Коли ви взяли таку людину в штат, значить вам треба що за неї?
Нести персональну відповідальність і платити податки.
Ну, платити податки. Податки. От. І коли таких ще маленьких такі роботи, як прибирання, там якийсь електрик, ще щось, сантехнік можна, але коли треба зробити якісь серйозні роботи по ОСББ, не в стані, ви ж не візьмете собі біля ОСББ створити будівельну організацію, яка має робити.
Богдан Романович, ну погляньте, якщо навіть взяти двірника на 0,25 оклада, платити податок ми повинні від мінімальної заробітної плати, заробітна плата для голови ОСББ, для бухгалтера, заплатити за ліфт і за світло, наприклад, от будинку 42 квартири, то це навіть ще бракує грошей, і грошей нема, і ніколи в цьому будинку нічого.
Так?
Ті пенсіонери, які живуть в цьому будинку, вони якраз платять за квартплату для того, щоб утримати голову ОСББ, Який від тих пенсіонерів забирає гроші. Ну просто парадокс, ви розумієте, виходить. Ну як, для чого ми утримуємо цього? Я створив у своєму ОСББ на безоплатній основі. За цей період часу, за рік, я зробив ремонт, який складав 40 тисяч гривень. Я не вішаю собі ордена, я просто розказую це, щоб ті голови ОСББ розуміли і знали. Якщо є будинок, де є 300 квартир, там 400 квартир, так, там можливий такий обіг коштів, що можна утримувати того чи іншого бухгалтера, голову ОСББ на платній основі. А в даній ситуації, коли є 40-42 квартири, просто нереально.
Це ще один з фактів щодо створення ОСББ. Коли провести аналіз, і проведений такий нашою спілкою серйозний аналіз в Києві, сьогодні ОСББ до 50-квартирного будинку практично не можна створювати, бо воно себе фінансово не З другої сторони, величезні будинки і блочні будинки, блоками в великих містах будують будинки, теж невигідно.
А не так.
Тепер взялись багато, давайте один голова ОСББ на декілька будинків. Я живу в своєму будинку, зрозуміло, до чого мене тягне?
Так. І буду, да, до свого будинку, де я живу, однозначно.
Я буду краще робити для свого будинку. От. І наступне, що саме цікаве, ОСББ є вигідно в тих місцях, коли тільки побудували будинок.
Так.
Побудували будинок, і зараз забудовники дуже багато заробляють на цьому. Тому що ви побудували будинок, люди вселилися, а послуги треба надавати вічно, поки він буде. Це є живі гроші.
Однозначно.
Вони зразу створюють свої управлінські контори і управляють таким будинком. Щоб повернутися ще десь до окремих двірників, де ще є більша проблема. Люди навіть до того ще не дійшли в наших містах маленьких, а в великих містах ви взяли на 0,25 там електрика чи прибиральника, і приходить інспекція праці і каже, а покажіть документ, в якому є цивільно-правовий договір, добре, заплатили податки. Далі каже, а покажіть журнал інструктажу, що він інструктований є по охороні праці.
З техніки безпеки.
Ні, штраф. А тепер далі виходить, щоб інструктувати оцього двірника, сам голова ОСББ повинен пройти атестацію і бути готовим. Далі приходить пожежна служба і заходить в будинок, знаходять кучу причин і кучу... І знову штрафи. Не так все гладко і не так все добре, як ми вважаємо. Але це, ще раз наголошую, один з кращих варіантів по управлінню будинком.
Богдан Романович, ви розумієте, органи місцевого самоврядування, коли утворювали ці ОСББ, представник від міської влади був, провели збори, їхнє головне завдання було таке – провести збори і обрати голову ОСББ. І пообіцяти, ми вам надаємо допомогу. Будинку більше 50 років, ні разу не робилося капітального ремонту, все спало на голову ОСББ. Руки вмили, всі документів нема, голова ОСББ є, масти собі голову.
Ну от тут це сама Сама життєво складна ситуація. Всі голови ОСББ повинні зрозуміти, ми, напевне, проведемо окрему передачу, що бути головою ОСББ – це є добре, створювати колектив – це є добре, але є певна відповідальність. Коли ви створили ОСББ, так як ви кажете, ми сьогодні ОСББ, щоб навіть всі розуміли, ОСББ ж не є власником будинку.
Ну, абсолютно ні.
Є співвласники власники.
Та навіть тут, навіть, дивіться, яке має ОСББ відношення до земельних ділянок, до прибирання прибудинкової території. Ось, ви розумієте, ми там живопліт покосили, обрізали живопліт, це на сьогоднішній день 6 тисяч гривень. 6 тисяч гривень. Це, ну, але ж в мене документів ОСББ, це не я повинен йти до міської ради. Міська рада повинна сама мені затвердити цю територію і дати рішення міської ради.
Ну, ви ж сильно любите ваше ОСББ, міську владу, і замість неї прибираєте місто.
Абсолютно.
А вони використовують ці кошти на створення відповідних там служб, які їх обслуговують, бігають, замість того, що прибирати. Далі ви подивіться, як ви кажете, всі будинки висять в повітрі. Ви маєте документ на існування вашого будинку?
Абсолютно, я про це і веду розмову.
І чим ви управляєте? А якщо стається, яка відповідальність? Вас питають, а по закону все чітко. Коли вас передавали в ОСББ, там був документи, згідно якого додаток вам мали передати документ, що будинок введений в експлуатацію, документ про земельну ділянку, на якій він стоїть. Тепер ще далі. Земельні ділянки зараз багато. Ну от, багато голів ОСББ не хочуть там ходити на різні курси, їх ніхто не вчить, як має бути. Сьогодні поприймали рішення, кажуть, міські ради тішуться, ми передали ОСББ прибудинкову територію.
От дуже мудро підкреслили ви, що тішаться.
Тішаться.
От тішаться, що вони утворили ОСББ, передали, і більше, і на тому крапка.
А тепер слухайте, якщо прочитати цілий ряд рішень міської ради про передачу землі, пише, що виділити земельну ділянку у вигляді прибудинкової території для ОСББ «Сонячко» в таких-то, в таких-то межах. А це все незаконно. А як ви думаєте, а завтра ви передумали і розпустили ОСББ, а де земельна ділянка?
Ну так.
А в рішенні повинно бути прописано, що виділяється земельна ділянка для Для співвласників такого-то, такого-то будинку.
співвласників. Так.
І таких нюансів в ОСББ дуже багато.
Шановні глядачі, ми щиро вам дякуємо за увагу. Ось ми вже немов би анонсували на слідуючу передачу щодо ОСББ. Ряд питань ми підготуємо для роз'яснення роботи в подальшому і голів ОСББ, мешканців багатоквартирних будинків щодо ОСББ. Дякуємо за увагу і до зустрічі.